Добрий день усім! І дорослим, і малим!
Щоб успішно розвиватись, потрібно ранковою гімнастикою займатись.
Діти, запросіть друзів і батьків та виконайте ці вправи разом.
Ми впевнені, вам усім сподобається. З нетерпінням чекатимемо на ваші світлини.
Нижче під цим відео.
Кроком руш, крокуємо по колу. Взмах руки, спину тримаємо рівно, носочок тягнемо донизу. Руки на пояс, ходьба на носочках. Спину тримаємо рівно, носочок тягнемо донизу. Переходимо на крокування. Спину тримаємо рівно, взмах руки. Руки в сторони, ходьба на п'ятках. Спину тримаємо рівно, носочок тягнемо догори. Переходимо на крокування. Взмах руки, спину тримаємо рівно. Руки вперед, ходьба з високим підніманням колін. Спину тримаємо рівно, носочок тягнемо донизу. Переходимо на крокування. Взмах руки, носочок тягнемо донизу. Руки до грудей, легкий біг. Крокування. Взмах руки, спину тримаємо рівно, носочок тягнемо донизу. Ну і, звичайно, вправа на відновлення дихання. Носиком вдихнули, ротиком видихнули. Ще раз. Малята, ви молодці! Друзі, нумо виконувати вправи з султанчиками. Перша вправа – піднімання султанчиків через сторони вгору. Вихідне положення. Ноги разом, руки султанчиками опущені донизу. На раз підняти руки султанчиками догори. Вдих. На два опустити руки султанчиками донизу. Видих. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два. Раз, два. Вдих, видих, вдих, видих. Раз, два. Раз, два. Закінчили вправу.
Вправа нахили тулуба вперед. Вихідне положення. Ноги на ширині, руки султанчиками опущені донизу. Вдих. На раз нахил тулуба вперед. Доторкнутися султанчиками до землі. Видих. На два вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два. Раз, два. Вдих, видих, вдих, видих. Раз, два. Раз, два. Закінчили вправу. Вправа повороти тулуба. Вихідне положення. Ноги на ширині. Руки прямі султанчиками перед собою. Вдих. На раз поворот тулуба в одну сторону. Видих. На два вихідне положення. Вдих. На три поворот тулуба в іншу сторону. Видих. На чотири вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вдих, видих, вдих, видих. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Вправа присідання. Вихідне положення. Ноги на ширині, руки султанчиками опущені донизу. Вдих. На раз присісти, руки вперед, видих. На два вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, раз. Вдих, видих, вдих, видих. Раз, два, раз, два. Закінчили вправу. Діти, нумо стрибати. Вихідне положення. Ноги разом, руки султанчиками опущені донизу. На раз стрибок, ноги нарізно, руки султанчиками в сторони. На два вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, раз, два. Продовжуємо. Слідкуємо за диханням. Закінчили вправу. Ну і, звичайно, вправа на відновлення дихання. Покладіть султанчики на землю. Носиком вдихнули, ротиком видихнули. Ще раз. Ось так.
Малята, ви молодці! Діти, ви дуже активно та весело виконали вправи і порухалися.
Тож, малята, щоб успішно розвиватись, чим потрібно нам займатись? Так.
Що ми використали для виконання вправ?
А яку вправу сподобалось виконувати найбільше? Молодці! Шановні батьки, виконання фізичних вправ не лише розвиває координацію рухів,
а й зміцнює фізичне здоров'я та імунітет.
Дякуємо за увагу!
До нових зустрічей!